Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці читання. Сьогодні наша тема «Медіавіконце сторінками дитячих журналів». Пригадаємо з вами, що спільне між газетою та журналом. Журнали і газети – це періодичні видання. Це означає, що вони виходять друком через певні проміжки часу. А які ж відмінності між газетою та журналом? Газети – це видання на великих аркушах паперу, що містять матеріали про поточні події життя. А журнал – це видання у вигляді книжки-збірки, у якому зібрано твори різних письменників, поетів, пізнавальні або розважальні статті. Чи знаєте ви історію виникнення газети? Ні? Тоді давайте дізнаватись. Перша газета з'явилась у Римі у першому столітті до нашої ери. Вона мало чим нагадувала сучасну газету. У Римі видавалися закони, обов'язкові для всього населення, про податки, про підготовку до військових походів, проведення нового календаря. Але всіх законодавців хвилювало питання, як зробити, щоб всі закони дізнались зразу всі римляни? Як повідомити всім, щоб без зволікання несли у казну гроші та коштовності? Вихід знайшов видатний діяч Древньоримської держави Юлій Цезар. Портрет ви бачите його праворуч. Він наказав поставити у центрі міста гіпсові плити. На них записувати розпорядження римської влади та інші повідомлення про події, які відбувалися в місті. Ці повідомлення були короткими, лаконічними, адже на плитах не можна було розмістити багато тексту. Сильний ураган пронісся над містом, розповідалось у одній інформації, і блискавка вдарила в дуб, який ріс біля вівтаря Венери. Зацікавленість римлян повідомленням на гіпсових плитах все зростала. Тоді було вирішено розмножувати тексти. Окремі повідомлення записувались на невеликих глиняних табличках і продавали населенню. Гіпсові плити мали спеціальні назви. Вони, звичайно, не були схожі на справжню газету. І все-таки це були газети. Вони виконували одне з основних завдань – повідомляли новини. Плити виставлялися досить значний час. Вони припинили своє існування лише на початку четвертого століття нашої ери.
А як же виникла історія першого дитячого журналу? Першим в Україні ілюстрованим художньо-педагогічним журналом для дітей та молоді був «Дзвінок». Виход у Львові. Двічі на місяць. У ньому вперше побачили світ твори для дітей Івана Франка, Лесі Українки, Леоніда Глібова, Михайла Коцюбинського, Олени Пчілки та інших. У Києві Олена Пчілка видавала своїм коштом журнал для українських дітей «Молода Україна». Журнал має певний тематичний напрямок змісту, статей, які його складають. Це може бути про тварин і природу, про мистецтво та творчість, науково-популярні, комікси, гумористичні та літературні. Розглянемо з вами більш детально структуру журналу. Перед нами ми бачимо назву, для кого призначений пригодницький журнал для дітей, номер, номер п'ять та рік видання вересень-жовтень дві тисячі шістнадцятого року. А ось структура газети. Вона має назву «Літературна Україна», для кого призначена газета письменників України, сайт видання має, бачимо, зміст, про що в цьому номері йдеться, коротко, рік видання та номер. Якщо ви читатимете журнали і газети, то будете знати про всі події, що відбуваються в нашій країні. Періодика відкриває для вас скарби знань, умінь, доброти, радості. Отже, дружіть з родиною книжки. Перейдемо до практичного завдання. Виконувати його потрібно на аркуші А чотири альбомний лист. Перше. Намалювати обкладинку для власного журналу. Продумати малюнки, може там будуть схеми. Друге. Придумати назву, написати на малюнку. Третє. На обкладинці вказати, для кого призначений, за зразком, як ми з вами розглядали. Четверте. Вказати номер вашого журналу, звичайно, це буде номер один. П'яте. Написати рік видання. Та шосте. На зворотній стороні вашого журналу коротко написати зміст, тобто які цікавинки міститимуться у вашому журналі, наче зміст. На цьому наш урок закінчено, тому прощаємось до наступного уроку, до побачення.